А чи заслуговуєш ти під час новорічних свят радіти, а не лише стресувати через те, що ти з'їла, коли ти з'їла, і думати уже, скільки кілограм ти набереш за новорічні свята? Але я й знаю, що дуже важко зупинитися, коли ти бачиш, скільки смачної їжі, коли вона знаходиться з тобою в одній кімнаті чи в одній квартирі, здається, що ти не можеш тримати себе в руках. Що ж з цим робити? Звичайно, я не чарівна хрещена фея, я не можу запросити тебе на бал, проте я психологиня із харчування, я можу запросити тебе на не менш чарівний магічний інтенсив, який називається «Психологія стрункості», де я поділюся з тобою найкращими практиками та методами, як подолати саме цю таку велику емоційну тягу їсти щось тоді, коли тобі об'єктивно їсти не треба, тому що це саме основний фактор, через який люди набирають вагу і потім дуже багато років не можуть її скинути. Зараз діє акційна ціна. Не чекай, поки вона перетвориться на гарбуз. Переходь зараз, реєструйся, почни свій рік правильно.